Вітаю на Першому Подільському. Прийшов час підбити інформаційні підсумки четверга, шостого березня. Що цікавого трапилось у цей день, дивіться у випуску. шостого березня Володимир Зеленський прибув у Брюссель на позачерговий саміт, присвячений підтримці України та обороні Євросоюзу. Перші заяви для ЗМІ очільник Євроради Антоніо Кошта та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зробили ще до початку засідання. В першу чергу вони наголосили, що допомога Україні повинна бути, адже від цього і залежить безпека всієї Європи.
This is a watershed moment for Europe.
Це переломний момент для Європи, а Україна є частиною нашої європейської родини, тому це також переломний момент для України.
And Ukraine, as part of our European family, it's also a watershed moment for Ukraine. Europe faces a clear and present danger, and therefore Europe has to be able to protect itself, to defend itself, as we have to put Ukraine in a position to protect itself and to push for a lasting and just peace.
Європа стикається з очевидною та безпосередньою небезпекою, і тому вона повинна мати змогу захистити себе, обороняти себе. Також ми маємо поставити Україну в таку позицію, щоб вона могла захищатися і боротися за тривалий і справедливий мир.
We want a peace through strength.
Ми прагнемо миру завдяки силі, і саме тому сьогодні я представляю лідерам план переозброєння Європи.
And this is the reason why um, I present today to the leaders the Rearm Europe Plan.
Цей план передбачає до вісімсот мільярдів євро інвестицій у сферу оборони.
The Rearm Europe Plan provides up to eight hundred billion euros for defense investment.
Він дає державам-членам фінансовий простір для інвестицій в оборону.
It gives the member states fiscal space to invest in defense.
Він дає їм можливість інвестувати в оборону чи промисловість України або закуповувати військові засоби, які негайно передаватимуться Україні.
It gives the member states possibility to invest in the Ukrainian defense industry or to procure military capabilities that go right away to Ukraine.
Таким чином, це спрямовано на переозброєння Європи, переозброєння Європейського Союзу, а також озброєння України в її екзистенційній боротьбі за свій суверенітет і територіальну цілісність.
So it is to the benefit of rearming Europe, rearming the European Union, but also arming Ukraine in its existential fight for its sovereignty and territorial integrity.
Тож сьогодні, Володимире, я дякую за ваш приїзд. Це надзвичайно важливий момент, щоб продемонструвати: ми будемо з Україною поряд стільки, скільки потрібно.
So today, um, Volodymyr, thank you for coming. It's a very important moment to show that we stand by Ukraine for as long as it takes.
шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на Покровському напрямку загинув мешканець Ярмолинець Олексій Шпак. Лише зараз за допомогою Д Н К-експертизи вдалося ідентифікувати героя та повернути на рідну землю. Про своє рішення стати на захист держави чоловік не одразу повідомив рідним. В лютому двадцять третього добровільно вступив на службу. Для побратимів був справжнім товаришем та надійним у будь-яких питаннях. Спочатку протистояв окупантам на Запорізькому напрямку, далі на Харківському. Покровський став для нього останнім. Вічна пам'ять та слава українському герою. Здорожчання медикаментів у попередні роки стало серйозним викликом для багатьох українців. Зважаючи на це, Рада національної безпеки та оборони ухвалила рішення про зниження цін на найпопулярніші препарати українського виробництва. Нововведення почали діяти з першого березня. Наскільки доступнішими стали лікарські засоби, розповіли у сюжеті.
Щороку ціни на ліки в Україні зростають. За даними дослідження «Індекс здоров'я», у дві тисячі шістнадцятому році сума, яку українці в середньому витрачали на медикаменти, становила п'ятсот п'ятдесят гривень за місяць. У дві тисячі двадцять третьому це вже понад півтори тисячі. Хмельничани діляться, нині похід до аптеки неабияк б'є по кишені.
Для пенсіонерів це зовсім недоступно. І на, хто на мінімальній зарплаті, теж недоступно.
На мою думку, ціна необґрунтована, необґрунтовано висока. Будемо відвертими, вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків вартості ліків – це чисто доходи компаній.
Ціни дуже великі. На мінімальну зарплату дуже великі.
Проте вперше за останні декілька років ціни на деякі препарати таки стали дешевшими.
Від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків, дивлячись, які препарати і дивлячись, наскільки вони були підвищена ціна на них.
Цьому посприяла Рада національної безпеки та оборони. Фахівці ухвалили рішення про зниження цін на лікарські засоби українського виробництва від першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У числі препаратів, які повинні здешевшати – ліки від кашлю та застудних захворювань, очні каплі, назольні спреї, знеболювальні, сорбенти, серцево-судинні і не лише. Загалом близько двох сотень засобів. Повний список можна побачити на сайті МОЗ. Асистентка фармацевта пані Кристіна каже, серед найбільш здешевілих – льодяники.
Фіорда, льодяники для горошка ціна була біля чотириста гривень, зараз майже двісті гривень. Там суттєва знижка пішла двісті гривень, по суті. Серцеві суди так само там було двісті гривень, стало на сто п'ятдесят. Ну, тобто ціни пішли нижче, набагато.
Щодня аптеку відвідують десятки людей, але останнім часом їх стало ще більше, помітила фармацевт.
Скуповують, але не зрозуміло, з чим, так як є простуда, є зниження цін, тому може бути і те, і те все разом.
Зниження цін на ліки, безумовно, хороша новина. Проте багато українців все одно вважають медикаменти дорогими. Чи будуть наступні кроки для покращення ситуації, покаже час. Тетяна Ржепянська, Нікіта Волівоць, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Після сорока років потрібно пильно стежити за станом зору, адже є захворювання, яке при недостатній увазі може призвести до повної сліпоти. Глаукома буває кількох видів, спричиняють її різні чинники. У Всесвітній день боротьби із цим недугом мої колеги дізналися, як запобігти та попередити цю хворобу. Деталі вже за мить.
Глаукома досить поширена у Хмельницькому. Як зазначає лікарка, такий діагноз майже щодня отримують пацієнти. Цей недуг хронічний, спричиняє його підвищений тиск. Поділяється захворювання на три стадії та має такі симптоми.
Симптоми для початку можуть бути непомітні для пацієнта. Коли глаукома вже більш спрогресована, людина може бачити обмеження в полі зору, можуть з'являтися райдужні кола від потоку світла, Може бути зниження гостроти зору, контрастності, відтворення кольорів може бути гірше. Коли є вже підвищений тиск, людина може відчувати навіть біль ока і навіть пульсуюча біль.
Лікування недугу залежить від ступеню, в якому було її виявлено. Доступно декілька варіантів – від медикаментозного до хірургічного втручання.
Перша лінійка лікування – це є краплі. Якщо ми не досягаємо цільового тиску на краплях, ми пропонуємо лазерне лікування глаукоми, лазерні операції і також антиглаукомні операції по імплантації дренажної системи.
У переважної більшості пацієнтів це захворювання з'являється після сорока років, проте іноді трапляються випадки вродженої або ж генетичної глаукоми. Тому фахівці радять не нехтувати щорічним медичним оглядом.
Рекомендується після сорока років обов'язково проходити повністю діагностику очей з перевіркою зору, виміру тиску, огляду очного дна на широкій зіниці, і тоді лікар вже може проаналізувати, чи потрібні додаткові методи діагностики для того, щоб підтвердити або спростувати даний діагноз.
Якщо звернутися до фахівця пізно, це захворювання може призвести до повної сліпоти. Тож не забувайте, вчасне виявлення може врятувати ваш зір. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Чотирилапі досить часто опиняються у центрі уваги. Багато кому заважають. Однак мало хто знає, що саме вони є незамінними помічниками наших захисників і рятувальників. Працівники Де Ес Ен Ес поділилися історією однієї із своїх напарниць – собаки-пошуковика Небраски. В колективі до неї звертаються лагідно – Бася. Вона стала психотерапевткою для сотень дітей-переселенців. Проте основне її завдання – пошук постраждалих або ж тіл загиблих під завалами. Свій професіоналізм Бася демонструє з початку повномасштабного вторгнення і неодноразово залучалася до роботи під час розбирання завалів після ворожих російських обстрілів Хмельниччини. У тандемі зі своїм напарником-кінологом собака-рятувальниця щоденно відшліфовує навички на спеціальному майданчику, де умови максимально наближені до реальних подій під час великих навчань з найкращими професіоналами Хмельницького гарнізону. У народі кажуть, золото добувають із землі, а знання – з книги. І з початку існування і донині вона залишається не лише довідником, а й терапевтичним та розслаблюючим інструментом. Які книги у топі серед хмельничан, дізнавалися журналісти Першого Подільського.
Книга – це подорож у різні світи або ж джерело корисної інформації. Вона з'явилась, як тільки люди винайшли писання. Щоправда, це не було схоже на сучасний варіант книги. Тоді знаки наносили на глиняні дошки.
Згодом такий варіант передачі інформації пройшов еволюцію. Перші, схожі до сучасних книг, виготовляли із кори, полотна, шовку, шкіри і папірусу.
Люди приходять в бібліотеку за книгою, тому що вони її сприймають як свого роду терапію. Вони хочуть відійти трошечки від реальності, а там можна легко дуже переключитися і зануритись в інші світи. Дуже гарно свій час сказали єгиптяни, що бібліотека – це як аптека для душі. Можна прийти і вибрати ліки собі від усілякої хвороби.
Незважаючи на своє древнє походження, книги залишаються на полицях майже у кожній домівці. Хтось обирає варіант придбати, а інші ж прямують до книгозбірні. Як каже бібліотекарка, з кожним роком читачів стає все більше. Наразі новинок постачають небагато, проте відвідувачі почали приносити книги із дому, таким чином поповнивши полиці на три тисячі примірників.
Зараз трошечки помінялося ставлення читачів. Вони розуміють, що ми не можемо купити самі книги, вони приходять, вони вдячні, що ми намагаємося, і вони нам дуже багато книг дарують. Наприклад, за два місяці цього року нам подарили вже більше шістсот примірників. Якщо порівняти з минулим, то це було триста подарованих, от в два рази. Ми сподіваємося, що така тенденція буде рости і надалі.
Найгарячіші новинки та бестселери важко знайти у книгозбірні, адже аби прочитати їх, потрібно займати чергу. Серед таких книг
Зі світових письменників найпопулярніші – це Колін Гувер, на сьогодні Бекет, Генна дуже популярна. З українських письменників це Іларіон Павлюк, він не втрачає своєї популярності, Кідрук, Оля Саліпа.
Окрім новинок, у колекції бібліотеки є ті книги, які нерідко викликають здивування серед читачів своїм розміром.
Це найтовща книга, яка є в нашій бібліотеці. Це найбільша книга. Це найменші книжечки.
Наразі видавництва випускають книги на будь-який смак, тож кожен може знайти те, що йому до вподоби. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Квіти, парфуми, романтична вечеря чи, можливо, щось зовсім неочікуване. восьмого березня одні жінки чекають класичних подарунків, інші хочуть більше уваги і турботи. А дехто взагалі не святкує цей день. Наші журналісти вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, який подарунок буде ідеальним для хмельничанок.
Довгий час восьме березня вважали днем весни та жіночності. Але останніми роками навколо цієї дати точаться суперечки. Незважаючи на це, чимало жінок досі чекають на увагу, компліменти і, звичайно, подарунки. Що саме хотіли б отримати хмельничанки восьмого березня, ми вирішили дізнатися.
Ну, мабуть, кожна жінка любить прикраси якісь, м, косметику, <laughs> такого щось плану. Ну і квіти, звісно, також це таке, що завжди приємно отримувати в подарунок.
Ну, зазвичай на восьме березня я не отримую подарунки, бо в мене потім день народження, <laughs> я на день народження отримую. Але я думаю, щось було б класно з прикрас, е, квіти, звичайно, а, щось смачненьке і корисне водночас.
Квіти, мімози.
А, квіти.
Я знаю, що я отримаю вже просто завчасно. Е, я отримую, я думаю, якусь книжку нову цікаву і отримаю масаж.
Напевно, щось жіноче таке, щось таке, парфум, можливо, щось з косметики, якщо вже так брати. Е, може, білизну. Щось для себе особисто, таке для дівчаче-дівчаче.
Таким четвер, шосте березня, побачила команда Першого Подільського. Більше про усі актуальні події ви можете дізнатися із наших офіційних сторінок у соціальних мережах. Дякуємо Збройним силам за захист, а вам за довіру. Зустрінемось у наступних випусках.